У Горішніх Плавнях знову врятували лебедя. Працівники Полтавського Г З К під час роботи у кар'єрі дістали птаха, який опинився у пастці, та привезли його до місцевого ветеринарного лікаря. Згодом з'ясувалося, що цей пернатий красень вже добре знайомий його рятівникові. Хто він і як почувається, дізнаєтеся із сюжету Світлани Литвин.
Лебідь має насторожений вигляд, проте люди поруч і приміщення ветеринарної клініки йому добре знайомі. Це саме та пташка, яку днями врятували працівники Полтавського Г З К. Під час польоту пернатий красень помітив воду на дні кар'єру й спустився. Однак водойма виявилася непридатною для життя. Піднятися назад білосніжний птах уже не зміг.
Днями до нас звернулися працівники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату з приводу допомоги лебідику, який опинився у пастці, а саме на нульовій відмітці нашого кар'єру. Тобто слетіть, ну, туди слетіти вниз він зміг, а вже, на жаль, повернутися назад для старенького лебідя це, скоріш, ну, такий складний іспит. Його відловили, привезли до нашої ветеринарної лікарні. Хлопці його ж там спеленали, цю робу замотали, там дзьобика йому ізолентою зв'язали. Правильно зробили, тому що, бачите, руки страдають від них. І вже при огляді стало, скажімо так, я став розуміти, що це хтось знайомий.
Виявилося, що врятований лебідь – колишній пацієнт ветеринарного лікаря. Це Гоша, який жив на парковому озері, проте кілька тижнів тому залишив водойму і полетів у невідомому напрямку. Помилитися з ідентифікацією неможливо, адже попри схожість цих птахів між собою, лікар добре пам'ятає своїх пацієнтів не лише за зовнішністю, а й за їхніми фізичними особливостями та станом.
Трошечки крильце в нього, одна сторона трохи підвисає. І тому що, ну, він переніс операцію ще на початку літа, і в нього там такі, скажімо, специфічні шрами і трошечки підрізане пірячко на одному крилі. Тому зі стовідсотковою <laughs> вірогідністю можу стверджувати, що це наш Гоша повернувся.
Серйозних травм лебідь не має, лише кілька подряпин. Гоша у гарній формі, добре відгодований і готується повернутися до своєї зграї. Ветеринар припускає, що він залишиться зимувати у місті, адже з настанням холодів у дикій природі стає дедалі менше корму. Та не лише Гоша чекає на повернення у природне середовище. Завершує відновлення ще один лебідь, якого привезла патрульна поліція з Черкащини.
Він повністю зараз вже пройшов Курс, скажімо, лікування, відновлення, від'ївся. Дуже здоровенний став, він ну, зараз такий прямо йде в атаку, ну, майже з мене зрістом стає, коли <laughs> надувається, роздувається. І теж днями ми його вже будемо повертати в природне середовище, саме на наше паркове озеро, ну, де він вже в подальшому якби сам буде вирішувати, як йому вчинити, тому що він матьорий, дуже крепкий, дуже сильний лебідь. Захоче залишитись, нехай залишається в нашій тут родині. Якщо в нього є якісь свої там лебедині справи, то нехай летить, тому що він повністю ну, адаптований до дикої природи, він знає, що таке життя в дикій природі. Наразі він не має ніяких ушкоджень, пройшов усі протипаразитарні обробки від внутрішніх паразитів, від зовнішніх паразитів. Дуже добре почувається.
Тим часом у соцмережах на сторінці Центру порятунку та реабілітації диких тварин триває голосування за ім'я для ще однієї врятованої лебідки. Вона упродовж тривалого часу лікувалася у клініці, а тепер оселилася на парковому озері, де, схоже, вже знайшла собі прихильника.
Зграйка її дуже добре прийняла. І прям укропчик за нею такий, я дивлюсь, ну прям, <laughs> можливо, дуже вона йому, скажімо так, до душі припала. Подивимося, що буде навесні, вже коли піде період спарювання у лебідиків.
Родина врятованих лебедів у Горішніх Плавнях поступово зростає, нагадуючи, навіть птахи з непростою долею можуть отримати другий шанс завдяки людській турботі.